Привіт! Мене звати Інна Dudnik і на своєму каналі я розповідаю про цікаві місця і маловідомі локації на території нашої країни. Сьогодні вирушаємо на Хмельниччину до містечка Сатанів. В першу чергу, тому що дуже хотіла познайомити свою чотирирічну дочку з дикою природою. Але я категорично проти утримання тварин в зоопарках і тим паче в цирках. Тому ми вирушили до Сатаніва, де знаходиться реабілітаційний центр «Парк хижаків АРДЕН», де проходять реабілітацію ведмеді, вовки та лиси і інші дикі звірі, які утримувались в нелюдських умовах на, в приватних зоопарках або десь там в якихось парках розваг. Тут хижаки живуть в умовах, максимально наближених до природних, на території тридцять два гектара. Парк знаходиться на території Національного природного парку Подільські Товтри, а глядачі можуть подивитись на ведмедів, поспостерігати за їх життям з місточка оглядового, який проходить по території парку, по невеликій його території, тобто не втручаючись в життя хижаків. А також є контактний зоопарк, де можна погодувати копитних кормом, який пропонують на території зоопарку його співробітники, тобто нешкідливим для тварин. В принципі, це хороший варіант, хороша альтернатива зоопарку. І в, зараз в Ардені знаходяться навіть мішки з Харківського зоопарку, яких було вивезено на період війни. Умови утримання тут максимально подібні до природних, тому хижаки адаптуються до життя в дикій природі і тут проходять реабілітацію. Також в місті Сатанів можна відвідати Свято-Троїцький монастир, де знаходяться і старовинні келії, і підземна церква, і вже більш сучасний, побудований пізніше, приблизно на, наприкінці шістнадцятого сторіччя, монастир з каменю. Досить цікаво, там є рукотворні печери, є старовинні мури, є такі дзвіниця, де можна спробувати себе в ролі дзвонаря, а також подивитись на стародавню подільську забудову. Ось такі уламки Свято-Троїцького монастиря. Зараз він, звісно, не діє, працює як туристичний об'єкт. Також можна відвідати, якщо, особливо якщо ви влітку знаходитесь на території Сатаніва, територію, де є легендарна Збручанська Нафтуся. Сатанів – це місто-курорт, і там є близько шести мінеральних джерел, і, відповідно, є ціла інфраструктура санаторно-курортних комплексів, санаторіїв, де можна проходити лікування. Вважається, що Збручанська Нафтуся чудово лікує запалення і виводить токсини з організму. Спробувати її можна в бюветах. Також ми подивились легендарний готель «Перлина Поділля».
Озеро, будиночки. Не знаю, не, не зможу сказати, що мене це дуже сильно вразило, скажімо так, я б не, не обирала це місце для е, кількаденного відпочинку, але прийти погулятись там доволі цікаво і е, було, особливо влітку, дуже, ну, дуже прикольно. Також ми відвідали штучний водоспад на річці Збруч, де влітку він працює як зона для купання. Ось, а та, така, такий цікавий об'єкт, поруч є кілька гротів, де які можна відвідати, на жаль, вони в дуже засміченому стані знаходяться. Ось, а водопад е, такий, він працює швидше як душ, глибина там невеличка, приблизно пів метра. Ось, і можна скупатись. Ну, а коли вже на виїзді з Сатанєва ми побачили ось таке макове поле. Це дуже е, красива <laughs> така локація, де зупинялись машини, робили багато фотографій. Ось, ми теж не втримались і скористались такою чудовою нагодою. Е, враження, вражень було предостатньо. На один день ми і прогулялись на території, яка дуже чимось нагадує швейцарські Альпи, і познайомились з життям е, хижаків, е, і подивились на е, такі чудові готельні комплекси, на паркову зону. Ось, і подивились на старовинні архітектурні е, споруди, які можна подивитись е, в місті Сатанів. Також е, можна відвідати синагогу, е, залишки міського муру і старовинний костел. А ось мій мандрівник уже на зворотньому шляху <laughs> переоцінює побачене. Якщо було корисно, ставте лайки, підписуйтесь і дуже раджу відвідати містечко Сатанів на Хмельниччині.